Ось онлайн, ось офлайн, з Богом. Чи окупається ці 150 мільйонів? Не продається. Відіграє в продажах більшу роль, ніж контент, який створює бренд. Всім привіт! Ви на каналі Маркетинг на всю голову. Мене звати Ліка, і сьогодні рожевий за моєю спиною не просто так. В костюмі Оппенгаймера я розкажу вам про маркетингові секрети Барбі. А якщо чесно, ми просто розглянемо case study, куди витрачалися кошти, чи принесло це ефективність, ну і взагалі для чого так багато колаборацій. Поїхали! Приємного перегляду! Перш ніж ми будемо щось планувати по маркетингу, давайте запитаємо, які в нас взагалі є бюджети. Отже, бюджет на маркетинг фільму Барбі 150 мільйонів доларів. Бюджет на кіновиробництво фільму Барбі 145 мільйонів доларів. Ні, я не помилилася. Бюджет на маркетинг цього фільму реально більше і перевищує вартість виробництва. Ви запитаєте мене, чого так? Ну, тому що рожевий бургер в Бургер Кінгу і так само, як і будиночок ляльковий на Airbnb, коштують шановні гроші. Тому я сподіваюся, що ви всі чудово розумієте, що кожен елемент і кожна колаборація – це не просто трендовий скачок, а це продумана інтеграція, яка була вкладена в маркетингові бюджети. Ми вже знаємо бюджет. Далі, щоб створити маркетингову стратегію, нам треба зрозуміти, яка взагалі ціль нашого кіпішу.
Why are we doing this again?
Ну, відбити фільм – це зрозуміло, але це можна і меншими коштами. Для чого взагалі ми вкладалися і робили цей фільм? Давайте копнемо глибше в бюджетні взагалі показники продажів компанії Mattel. Mattel – це фірма-виробник іграшок, в тому числі бренду Барбі. І якщо подивитися на історію, то видно, що піку своїх продажів бренд Барбі досягає в 1997 році. Після цього рок за роком, квартал за кварталом, бідна лялька до 2017 року стабільно щось падає. І тримає її на плаву виключно різдвяний період, коли її продажі знову повертаються в попередні роки. Проте з 2020-х років дещо змінюється. І в 21-му, і в 22-му фірма все ще має збитки, проте вже не такі великі, як було раніше по бренду Барбі. Ви запитаєте: Ліка, а що змінилося? Ну добре, не запитаєте навіть цього в мене, але я вам все рівно розкажу. Справа в тому, що в 20-х роках в нас з'являється тренд і мода на 2000-ні. Все, що асоціюється з 2000-ми, користується шаленою популярністю. І тоді Барбі пробує створювати перші колаборації з різними брендами і подивитися, як це заходить. Бо ви самі розумієте, що одяг 2000-х без напису Барбі або рожевого не має сенсу. А потім в 22-му році з'являються перші чутки і вже анонси нового фільму і про виробництво фільму Барбі. І це вже підігріває дуже багато інформації.
Ми не відбиваємо з вами фільм. Нам треба підняти бренд з колін і щоб знову та Барбі запродавалася. А щоб та Барбі продавалася, нам треба класна маркетингова кампанія і стратегія. Давайте, давайте це зробимо, ми вже зрозуміли. Нам треба заробити, підняти той бренд. Скільки він же може лежати. Hot Wheels і то краще продаються, ніж та клята лялька. Отже, ми розуміємо, що ми створюємо цей фільм як один з інструментів повернення продажів. І вся кампанія, вона має бути не тільки для того, щоб фільм заробив, а для того, щоб, блін, бренд Барбі почав заробляти більше. Маємо бюджет, маємо ціль. Давайте крок за кроком створимо маркетингову кампанію. Почнемо з тригерів. Нам треба сильні тригери, на яких ми все взагалі будемо будувати. І у Барбі їх є тільки два. Перший – це ностальгія. І сам по собі емоційний тригер ностальгії, він дуже сильний. Ви можете подивитися по трендам. Навіть на тому ж Ютубі ви бачите, що якісь старі пісні, старі журнали, якісь жвачки Love Is або елементи 80-х, 90-х користуються шаленою популярністю не в моменті, а через 20-30 років. Тому що це заходить той період, коли тобі хочеться вже включити якусь пісню свого дитинства.
Barbie?
Може, не цю, бо цю вже стільки разів чули. І другий тригер – будь-який колір бренду при правильній подачі маркетингу створює дуже міцний нейрозв'язок у ваших користувачів або клієнтів. У Барбі цей колір є, він запатентований, він роками просувався. Звичайно, в нього треба бити. А я нагадаю, що треба лайкати і підписуватися на цей канал, щоб було більше класних кейс-стадів. Йдемо далі. В нас є другий елемент маркетингової кампанії – це аудиторія. Нам треба чітко зрозуміти, куди ми б'ємо. І ми могли б з вами зняти фільм, звичайно, для дітей, якийсь мультфільм про Барбі. Але нащо нам це, якщо наші продажі вже на дні? Нам треба їх піднімати з колін, тому давайте бити вже так широко, як ми можемо. Ми б'ємо і в дорослих, і в дітей. І робимо фільм казковим, естетичним, як для дітей, так і з великими класними сенсами для дорослих. Вирішено. Тобто зверніть увагу, що сегментація як колаборації, ми зараз про них поговоримо далі, так і в принципі самої подачі фільму, рекламних кампаній тощо, вони будуються на сегментації, бо є колаборації з брендом Барбі для дітей, а є колаборації для дорослих. І це дуже цікаво прослідковувати. Наступне питання будь-якої маркетингової кампанії – це, власне, канали, де і як ми будемо просуватися. І тут я хочу підкреслити дуже важливу унікальність просування фільму Барбі. Бо дуже часто будь-які фільми або бренди вибирають собі ось онлайн, ось офлайн, з Богом. <laughs> Запускаємося. Тобто прописують, на яких каналах що вони будуть використовувати. Але в Барбі немає цієї грані. Всі компанії з онлайну перетягують в офлайн, з офлайну в онлайн, будь-які Дубаї, VR, будь-які анонси так само дають якісь QR-коди. Це дуже цікавий кейс, коли ми бачимо, як платформи Переплітаються між собою і створюють єдину сітку. Ви переходите з однієї платформи на іншу, і вас постійно доганяється, блін, Барбі. Всюди, всюди і всюди. Обов'язково в стратегії ми прописуємо рекламні хвилі, тому що, як я вже сказала, підігрівати до фільму почали в 2022 році. Пік колаборацій стався весною 23-го року. І зараз ще точно буде виходити ряд нових колаборацій, тому що фільм має активно продовжувати касові збори десь там до осені. А восени в нас зараз будуть ще fashion week и. Тому зверніть увагу, що тренд Барбі, скоріш за все, залишиться ще на добрих 3-4 місяці точно і буде в інформаційному полі триматися. І ці елементи були продумані заздалегідь. Елемент – це робота з інфлюенсерами. І, як на мене, це дуже класний приклад не тільки того, як вони переплітають всі платформи, а ще й того, як вони індивідуально планують всі рекламні хвилі. Тому що, якщо подивитися на інфлюенсерів різних країн, вони мають абсолютно різні інтеграції. Є частина інфлюенсерів, які ходять на передпрем'єрний показ, хтось йде на прем'єрний, хтось залучається до колаборації з іншими брендами і не ходить на кінопокази, а хтось має унікальні контракти напряму з Барбі і Mattel і має якісь ексклюзивні рекламні кампанії, які вони створюють. Зверніть увагу, що немає єдиного стандарту роботи з інфлюенсерами. Ей, шановні, всім 20 боксів з косметикою, зробіть нам рекламу. Ні, кожен інфлюенсер має свою специфіку взаємодію з Барбі. І наступний пункт співпраці – це якраз колаборації. Тут, шановні, я втомлюся вам читати, але давайте подивимось. Barbies, Aldo, Impact Scale, NYX Cosmetics, Gap, Homesick, Forever 21, Fossil, Pinberry, Boho, Crocs, Proper Snacks, Xbox, Samsung, Airbnb. Дуже-дуже багато колаборацій. Я не кажу про Digital Suite, бо там і Spotify, і Google, всі привдягнулися під кольори Барбі. Не просто так, а як частина маркетингової кампанії. Я впевнена, що завдяки цій рекламній хвилі не тільки українські бренди погрілися біля рожевого кольору, а й багато-багато інших у світі. Просто тренд і вірусність. Тому зверніть увагу, яку високу хвилю насправді підняли маркетологи. Вам може здатися, що ми вже зробили всю маркетингову стратегію і нема куди йти далі. Але є ще один момент. Рекламна кампанія не закінчується, коли ви все виміряли і закрили, і зняли, і до побачення. Рекламна кампанія часто має післясмак, якийсь результат. До результату ми перейдемо пізніше, але ось цей післясмак. Що може продовжити життєдіяльність кампанії без неї? Звичайно, мерч.
І зверніть увагу, як багато мерчу створили Барбі з іншими брендами. Ви ж розумієте, що він буде ще на сейлах взимку висіти в кожному магазині, як мас-маркету, так і люкса. Ви розумієте, як багато цих лого, що будуть нас переслідувати вже коли кіно знімуть навіть. Люди будуть ходити в цьому одязі, в цьому кольорі, який вони купили влітку 2023 року. Тому пам'ятайте, що ваша рекламна кампанія так само не закінчується, коли ви підбили підсумки, здали звіти і до побачення. Важливо оцей маленький штрих, продумайте, що буде після неї. І, наприклад, Барбі це придумала. Можна сказати, це все дуже цікаво, але нащо ти нам це просто півгодини розказуєш? Щоб ви на прикладі Барбі винесли дуже класні ідеї для своїх проєктів. Перше, використовуйте тригери, емоціональні і кольорові. Вони допоможуть вашим продуктам і брендам просуватися швидше, якісніше і триматися на хвилі. Пам'ятайте про приклад Барбі і робіть естетично. В еру Instagram активні користувачі Instagram жінки, пам'ятаємо про це. І ми не можемо ігнорувати естетичність і дизайнерські тренди. Плануючи кампанію або зйомку, робимо естетично. І найважливіший висновок, який я дуже прошу всіх, хто дивиться це відео, винести, що ринок – це блакитний океан. І грошей, і аудиторії точно вистачить на всіх. І приклад Барбі це підтверджує. Барбі шуміло в рекламних кампаніях часом разом з Оппенгаймером. І так дуже класно вплинуло на обидва фільми. Зверніть увагу, понад 100 колаборацій з брендами так само показують, що неважливо, чи це марки мас-маркета чи люкса, вони так само можуть співіснувати і мати якісь різні продукти з брендом Барбі. Тому коли ми говоримо про створення колаборацій, це не має бути одна колаборація з одним брендом. Зробіть цілу серію, пограйтеся, дайте ексклюзивні елементи на кожну з ваших колаборацій. Барбі пішли на крок далі. Це класний тренд для всього світу маркетингу. Підтримуйте, заохочуйте і створюйте контент разом з вашими користувачами або клієнтами. Барбі нам також це показала. Для багатьох компаній контент, який створений вашими клієнтами, вашими користувачами, відіграє в продажах більшу роль, ніж контент, який створює бренд. І Барбі це теж підтверджує. Саме тому дуже багато частин їх кампаній інтегрується в контент з їх юзерами, з їх користувачами, з їх клієнтами. Також Барбі нагадало про важливість івентів. Звичайно, в кінобізнесі це стандартна історія робити кінопокази, але Барбі пішли на крок далі. І окрім показів фільмів, часто представляли якісь колекції одягу, косметики у форматі івентів, на які знову ж таки запрошували якісь інфлюенсерів як формат взаємодії з ними. Тому пам'ятайте, що онлайн прикольно, але офлайн теж має велике значення. І останній момент – співпрацюйте з інфлюенсерами. Не кажіть, що вони вже не продають. Якщо вони не продають, це означає, що формат вашої співпраці Не мав сенсу. Можливо, вам треба створити спільний з ними продукт. Можливо, ви можете інтегрувати їх в ваш продукт ще ефективніше. Підіть на крок далі, бо зараз аудиторії є банерна сліпота, бо кожен інфлюенсер показує одні й ті самі продукти дуже часто. Користувачі перестають звертати увагу, що там рекламують, і тим паче переходити. Проте, якщо ви інтегруєте контент інфлюенсера в те, що ви робите, це може бути дуже класний результат, як в випадку з Барбі. Важливіше питання, чи окупається ці 150 мільйонів. Барбі в перший вікенд вже побила Оппенгаймера по своїм продажам. Прогнозують, що це буде один з найбільш касових фільмів останніх періодів. Він вже переплюнув «Аватар». Більше того, останній фільм з жінкою-режисером, який був на такій хвилі, це був фільм 2017 року. І зараз пальму першості забрала Барбі. Я дуже тішуся за жінку-режисера, яка увійде в історію. Якщо ви ще не дивилися фільм, я не можу вам радити. Якщо дивилися, напишіть і поділіться враженнями, але чур без спойлерів. І якщо у вас є ідеї, як би виживала Барбі без бюджету <laughs> на українському ринку, давайте накидаємо класних ідей. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в інших відео. Па! Давайте почнемо, перш ніж ми будемо щось планувати. Hot Wheels і то краще продаються, ніж та клята лялька. Ми вже ті ляльки і професії, і меблі, і дома, і машини, а вона все рівно, блін, не продається. Угу. Не продається. Давайте фільм про неї знімемо, чи що? Скільки вже можна? Той бренд висить. Скільки бабла в нього влили. Ні, ну зі 150 мільйонами то всі можуть. А ми будемо ще дивитися на цей колір, шановні. Ух!